Roblox. Ви, напевне, чули про цю гру. Може, навіть грали. Там діти бігають забавними персонажами, проходять челенджі та рівні, грають у різні міні-ігри. Виглядає як дитяча розвага, але за цим стоїть економіка на сотні мільйонів доларів. І велика частина цих грошей йде людям, які створюють карти, ігрові світи та звичайні модельки. До перегляду рекомендуємо взяти каву, чай або інший теплий напій. Зараз покажу, як це працює, скільки на цьому заробляють і як за дитячими іграшками ховається реальний бізнес. Почнемо з базових речей. Roblox – це платформа, де є мільйони ігор, і всі вони створені користувачами. Тобто будь-хто може зробити свою гру і виставити її там. Понад 300 мільйонів людей щомісяця заходять туди пограти. А я нагадаю вам, що це приблизно населення цілого США. Більшість гравців – діти та підлітки, але дорослих теж вистачає. У Roblox є свій магазин, де можна купувати одяг, аксесуари, зачіски для свого персонажа. Раніше все це робила тільки сама компанія Roblox. Але кілька років тому вони відкрили можливість звичайним людям створювати і продавати свої речі. Це називається UGC – User Generated Content, тобто контент, створений користувачами. Все працює як в справжньому житті. Заходиш у гру, бачиш когось з крутою шапкою або незвичайною зачіскою. Тобі подобається. Клікаєш, дивишся, де купити. Платиш віртуальною валютою Robux, і воно у тебе. Просто як у звичайному магазині. Ця умовна шапка створена звичайною людиною, можливо, підлітком, який сидить десь у себе вдома і робить 3D-моделі. І кожен раз, коли хтось купує цю шапку, автору капають гроші. Не віртуальні, а реальні. Бо Roblox дає можливість обміняти свої заробітки на справжні долари, на щастя. А тепер, щоб не воздуханити, поговоримо про реальні випадки. У 2023 році Roblox виплатив своїм креаторам 740 мільйонів доларів. Це всі креатори разом, тобто і ті, хто робить ігри, і ті, хто робить одяг та аксесуари. Але от що цікаво, є креатор під псевдонімом Junozy. Він робить аксесуари, шапки, окуляри, рюкзаки, всяку фігню. І він продав своїх речей на 35 мільйонів. 35 мільйонів, вдумайтесь! Працював з брендами типу Barbie, Elton John, Samsung, Tommy Hilfiger. Або візьмемо двох дівчат. Ось їх ніки, навіть пробувати читати не збираюся. Вони почали робити зачіски для Роблоксу, спеціально для темношкірих персонажів, бо такого контенту майже не було. Зараз це їхній повноцінний бізнес. Вони робили це спочатку просто для себе і своїх друзів, а тепер це їхня основна робота. Або цікава, більш наближена до звичайних смертних статистика. За даними червня 2024 року, кількість креаторів, які заробляють понад 50 тисяч Robux на місяць, виросла на 85% порівняно з минулим роком. Невеличезні гроші, але це щомісяця, пасивно, за те, що ти зробив один раз. Виклав якусь безділушку і отримаєш за неї пасивні грошики хоч до кінця життя. Щоб створювати речі для Роблоксу, тобі потрібно вміти робити базові 3D-моделі.
Основна програма називається Blender, і вона безкоштовна. Нею, до речі, користується той чувак, який заробив 35 мільйонів. На нашому YouTube-каналі ми маємо багато відео, де ви з повного нуля можете навчитись створювати щось простеньке. Тепер уявімо, що ви зробили модель, експортували її у форматі, який підходить Roblox, завантажите в їхню систему і все. Модель у магазині люди можуть купувати. Але є велике але для тих, хто буде пробувати. Не кожен може просто так почати продавати. Roblox перевіряє портфоліо. Тобто ти маєш зробити кілька моделей, показати, що ти вмієш, і тоді тебе пустять. Щоб в магазині не було купи дурниць низької якості. Коли тебе прийняли, починається великий бізнес. А зараз ще один дуже цікавий момент. Я вже згадував, що ця гра має свою цілу економіку. Воно й не дивно, якщо тут щомісячний онлайн у 300 мільйонів. Тут, як і на реальному ринку, є тренди, є сезонність, ну і не всі речі продаються однаково. Junozy, той хлопець з мільйонами, каже, що найбільша помилка – це робити щось надто креативне або просто ліпити логотип бренду на річ. Люди хочуть носити те, що круто виглядає на їхньому аватарі. Наприклад, зачіски, їх завжди багато купують. Особливо, якщо це щось незвичайне або стильне. Окуляри, шапки, рюкзаки – речі, які роблять персонажа більш унікальним, але водночас доволі прості, без придумування велосипеду. Тепер на рахунок сезонності. Довго говорити про всі події, коли зростає попит та змінюються тренди. Бо дітям подобається взагалі буквально все, і вони хочуть святкувати кожне свято в Роблоксі по-серйозному. Наприклад, перед Різдвом всі хочуть святкові речі, перед Хеллоуіном моторошні костюми. Якщо ти розумієш, що зараз в тренді, і робиш це швидко, можеш добре заробити. Ще одна фішка – це лімітовані речі. Roblox дає можливість зробити річ обмеженим тиражем. Наприклад, ти робиш годинник на руку персонажу і кажеш, що їх буде тільки 500 штук. Люди купують, бо розуміють, що це рідкість. І потім ці речі продаються дорожче. Є креатор Йорі Хоєк. Він зробив золотий шолом, який потім продали в 7 разів дорожче, ніж початкова ціна. І, до речі, з кожного перепродажу ви теж отримуєте відсоток. Я вже бачу, як у вас загорілися очі, і ви вже реєструєтеся у Roblox. Але насправді це лише один з методів заробітку у ніші 3D. Коли ти вмієш робити 3D-моделі, перед тобою відкривається купа інших можливостей. І зараз ви зрозумієте, чому Roblox – це лише одна додаткова креативна ідея для додаткового прибутку. Ті ж самі програми, ті ж самі навички моделювання потрібні студіям, які випускають нові ігри, типу як Roblox, або вдосконалюють вже існуючі. Також моделі потрібні у рекламі, мультиках, YouTube-каналам, і цей список можна продовжувати вічно, бо ми живемо в часи, коли людство намагається перенести все своє життя у щось віртуальне, а митець таких бажань – 3D-моделер. Саме тому весь фріланс завалений замовленням, і студії завжди в пошуках спеціалістів, бо їх просто не вистачає на таку кількість роботи. Ну і звісно, таку професію неможливо замінити штучним інтелектом. Забагато деталей та вузьких побажань Яким потрібен нагляд реальної людини. Навчитись 3D-моделюванню можна без навичок малювання, знання комп'ютера. В деякому з наших туторіалів ми взагалі виконали модельку за 15 хвилин з повного нуля. Тому запрошую вас на онлайн-заняття за посиланням в описі. Там детальніше розберемо кейси випускників, які заробляють від 1,5 до 2 тисяч доларів на місяць. Розглянемо наші авторські методики пасивного заробітку на своїх моделях. А в кінці отримайте індивідуальний навчальний план з умовами гарантованого працевлаштування. Реєструйтесь за посиланням нижче. А подякувати за перегляд та цікаву інформацію можна підписочкою на канал та лайком під це відео. У коментарі можете написати цікаві факти про Roblox, які ми не згадали в нашому відео, або написати загалом, що ви думаєте про цю гру. Покидайте реальність разом з InGame, будьте у грі. Побачимось на онлайн занятті.